Головою Харківської облдержадміністрації президент призначив Айну Тимчук торік, наприкінці листопада. Офіційно підлеглим Володимир Зеленський її не представляв. Через карантин вручив посвідчення у Києві. Тимчук, сорок сім років, народилася у Дніпрі, там і влаштувалася на держслужбу у дев'яносто сьомому. Працювала у міськраді, обладміністрації та облраді. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий у Харківській мерії була радницею міського голови з організаційних питань. Згодом повернулася до Дніпра. За два дні до призначення на засіданні уряду Тимчук розповідала про себе.
Зараз попрошу підключити Тимчук Айну Леонідівну.
За спеціальністю я економіст та магістр державного управління. Понад двадцять років я працюю на керівних посадах. Я розумію цей регіон, я працювала чотири роки в Харкові заступником міського голови, керівником апарату. Знаю проблеми регіону.
У своїй декларації за минулий рік Тимчук вказала понад півмільйона гривень зарплати, шістсот п'ятдесят тисяч гривень та сімдесят тисяч доларів збережень, квартиру у сімдесят квадратних метрів та п'ятирічний кросовер «Мерседес», на який має право користування.
Де мої шістнадцять з половиною тисяч? Ти диш?
За півроку після призначення театрали Харкова приходять до посадовиці із протестами. Через карантин їм затримували зарплати, а від Тимчук почули цифри у рази більше, аніж заробляють реально.
Сегодня в театрах мы просчитали.
Сьогодні середня заробітна плата в театрах, ми підрахували, шістнадцять з половиною.
Средняя зарплата шестнадцать с половиной, нету директора департамента, шестнадцать с половиной тысяч гривен.
Немає директора фінансового департаменту, шістнадцять з половиною тисяч гривень.
Это, это большая заработная плата, если средняя, вы слышали на прошлой сессии цифра под двенадцать.
Це висока зарплата. Якщо середня, ви чули на минулій сесії, це цифра до дванадцяти.
Наприкінці березня Тимчук на подвір'ї обладміністрації разом із посадовцями висаджує туї. У такий спосіб дає старт екоініціативі у межах проєкту озеленення планети. Харківщина мала б висадити сімдесят одну тисячу дерев в регіоні. Ця світлина стає інтернет-мемом. У квітні очільниця області підписує наказ про надання земельної ділянки у Старому Салтові поблизу водосховища на сім сотих гектара. Дозвіл на розроблення проєкту землеустрою отримала дев'яносторічна бабуся колишнього чоловіка Тимчук. Наприкінці липня на акцію до обладміністрації виходять більше сотні пікетувальників через публікацію відео про нерухомість родини Тимчуків в окупованому Криму. Йдеться про це відео з ютуб-сторінки «Кнопки Харків». У відео вони показують готель у Криму, який у дві тисячі тринадцятому належав Айні Тимчук, а пізніше її чоловікові Андрію. Подружжя, за інформацією авторів, відвідували півострів у дві тисячі чотирнадцятому, коли його окупували росіяни. Вимагали відставки очільниці області, сама Тимчук ці звинувачення не коментувала. Її радник Антон Даньгуб від її імені відповів: готель належить колишньому чоловіку голови обладміністрації, і вона до нього відношення не має. Ірина Гнатюк, новини на Суспільному, Харків.